Вітаю на уроці української мови. Сьогодні навчаємося складати план тексту та створювати текст за планом. Давай згадаємо все про текст та виконаємо завдання. З'єднай відповідності. Отже, абзац – це частина тексту між двома відступами. Мета тексту – це ціль, з якою створений текст. Тема – це те, про що або про кого йдеться у тексті. І сам текст – це зв'язані за змістом речення. В зошиті записуємо число, класна робота, буквосполучення, склади, речення «Золота красуня, осінь чарівниця». І робимо звукобуквіний аналіз слова «чарівниця». Прочитай текст. Подумай, чому так названо цей текст «Білка в човні». Пофантазуй, а потім перевір, чи справдились твої міркування. Білка в човні. Рибалка ставив сітки на лящів у залитих паводком луках. Він повільно пробирався човном крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега, білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс. Зверни увагу, наскільки абзаців поділено текст. Один, два, три. Чому? Тому що в тексті є зачин, основна частина і кінцівка. Паводок – це тимчасове підняття рівня води в річках. Розташуй пункти плану відповідно до змісту тексту. Потрібно буде поставити номери пунктів плану. Отже, рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. Перший пункт плана – рибалка ставив сітки на лящів. Другий – дивний гриб стрибнув у човен. І третій – рибалка довіз білку до берега. Запиши цей план в зошит.
Запам'ятай, план – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких розповідних або питальних речень. Прочитай і подумай, що треба зробити, щоб цей текст сприймався як текст. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку. Злиже мурашка свої ласощі й ну іншу лоскотати. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Так попелиці мурашок годують. Розташуй абзаци відповідно до пунктів плану. Попелиці смокчуть вербовий сік. Як ласують мурашки? Попелиці мурашок годують. Отже, ще раз прочитай текст за планом. Прочитай запис. Це завершений текст чи уривок? Поясни свою думку. Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишився зимувати, текст чи уривок? Це уривок. Створи текст. Розкажи про те, що сталося з лебедем, коли почала замерзати вода. Хто йому допоміг? Придумай кінцівку. Склади і запиши план свого тексту. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, дев'ятнадцята сторінка. Прочитай заголовок тексту. Застібка липучка. Подумай, про що може йтися в тексті з такою назвою. Далі прочитай текст, звір свої передбачення із прочитаним. Застібка липучка. Швейцарський інженер Жорж де Местраль полюбляв гуляти зі своїм собакою на природі. Після прогулянок йому часто доводилося вибирати зі свого одягу та шерсті пса набридливі реп'яхи. Якось Местраль зацікавився, як реп'яхам дається добре триматися, і роздивився маленьку коробочку під мікроскопом. Виявилося, що коробочки рослини вкриті маленькими гачками. Саме тому вони так міцно чіпляються. Так, у Жоржа Местраля ще тисяча дев'ятсот сорок першого року з'явилася ідея зробити застібку липучку.
Склади і запиши план тексту. Вправа номер два. Прочитай текст, добери до нього заголовок, відокрем абзаци олівцем. Літній день жайворонком віддзвонював, застеляв квітчатим килимом зелений луг. На затягнутому ряскою озерці білою зіркою розпустилася лілія. Вона сяє, ніби корона водяної цариці. А може, то сама водяна царівна обернулася квіткою, виглядає свого принца. Поділи текст на абзаци за поданим планом. Перший пункт плану – чарівний день. Другий – прекрасна квітка. Третій – а може, то водяна царівна? Додому треба виконати четверту вправу на двадцять сьомій сторінці підручника. Тобто прочитай текст, подумай, з якою метою автор написав його, склади і запиши план тексту. Перекажи текст за планом. Дякую за увагу. До зустрічі!